Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Сьогодні я вирішив згадати гравців, які рано завершили свою футбольну кар'єру через травму або хворобу. Отже, влаштовуємось зручніше і поринаємо у спогади. На п'ятому місці розташую колишнього гравця Дніпра, Динамо та збірної України Євгена Похлебаєва. Євген у вісімнадцять років став основним гравцем Дніпра, де разом з Сергієм Коноваловим створили грізний атакувальний дует. Згодом перейшов до київського «Динамо», здобувши зі столичним клубом чемпіонство, Кубок України, грав і забивав у Лізі чемпіонів. Ще будучи гравцем Дніпра, почав викликатися до збірної України, за яку провів загалом чотирнадцять поєдинків. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Євген раптово знепритомнів. Лікарі спочатку поставили діагноз пневмонія, згодом – пухлина головного мозку. Насправді в організмі футболіста прогресувала рідкісна хвороба – герпетичний енцефаліт. За тиждень Євген повністю втратив пам'ять, хоча фізично його організм не постраждав. «Динамо» забезпечило футболісту обстеження в провідних клініках та необхідні ліки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Євгену поступово почало становитися краще, частково відновилася пам'ять. Згодом зміг прийняти участь у декількох матчах на аматорському рівні, але повністю хвороба так і не відпустила футболіста. На четвертому місці розташую також колишнього гравця «Динамо» та Дніпра Віталія Мандзюка. Вихованець сімферопольського футболу розпочинав свою професійну кар'єру у київському «Динамо», але закріпитися у столичному клубі не вийшло, і у дві тисячі дев'ятому році молодий захисник перейшов до Дніпра, де згодом став капітаном команди. Відіграв двадцять чотири матчі і забив один гол за національну збірну України. Але травми дуже часто турбували Віталія і не давали йому грати. Як наслідок, у віці тридцяти одного року Мандзюк оголосив про завершення ігрової кар'єри, хоча фактично він її завершив у віці двадцяти семи років. Як зазначав сам футболіст, його хрящ на лівому коліні практично стерся, і йому було боляче навіть ходити, а не те, що грати у футбол. Наразі працює тренером з фізподготовки у Колосі та володіє фітнес-клубами. Хочу вам нагадати, що ви знаходитесь на каналі Своє Рідне Українське. Якщо ви вважаєте все українське своїм та рідним, то підпишіться, будь ласка, на канал. Цим ви мені дуже допоможете у розвитку. І поставте цьому відео вподобайку. Вам це не важко, а мені важливо і приємно. А можливо, хтось захоче допомогти гривнею на розвиток. Посилання буде у описі до відео. Всім дякую.
На третьому місці розташовується Віталій Косовський. Один з найкращих українських півзахисників дев'яностих розпочинав професійну кар'єру у Поділлі. Згодом перейшов до Вінницької Ниви, звідки талановитого футболіста і придбало київське «Динамо». Талант Віталія у Києві розкрився повністю. Він був невід'ємною частиною команди Лобановського. Саме Віталій забив один з м'ячів у пам'ятному півфіналі Ліги чемпіонів проти Мюнхенської Баварії. Саме Віталій з вбивчої позиції не поховав Баварію у тому самому матчі і не зробив рахунок чотири один на користь «Динамо». Віталій відіграв двадцять п'ять матчів і забив два м'ячі за національну збірну України. Згодом травми почали постійно переслідувати Косовського і змусили футболіста завершити кар'єру у віці тридцяти років. Згодом працював у системах «Динамо», Вінницької Ниви, Кривбаси та Полтавської Ворскли. Друге місце у півзахисника, якого бачили прямою заміною Тарасу Степаненко. Максим Малишев народився в українському Донецьку і виховувався у системі «Шахтаря». Перші успіхи та визнання прийшли після оренди до Луганської «Зорі», хоча за гірників Максим дебютував раніше. Після повернення до «Шахтаря» Малишев постійно знаходився у основній обоймі клубу. Грав за національну збірну України. Але все частіше через хронічні проблеми з коліном Максим почав пропускати матчі. Все закінчилось тим, що з літа дві тисячі сімнадцятого року він так і не зміг відновитися від нової травми. У сезоні сімнадцятого-вісімнадцятого років Максим відіграв лише вісімдесят хвилин. У сезоні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років лише двадцять чотири хвилини. Вирішивши не знущатися над собою, Максим завершив кар'єру у віці двадцяти семи років. Наразі працює у системі «Шахтаря». І на першому місці розташую гравця, який двічі встановив історичні досягнення для України. Андрій Русол став першим гравцем, який отримав жовту картку на чемпіонаті світу у складі національної збірної України. І Андрій Русол став першим автором голу нашої збірної в рамках чемпіонату світу. Вихованець кропивницького футболу транзитом через Кривбас став гравцем Дніпра. Саме навколо Русола Євген Кучеревський будував гру у захисті у середині двотисячних. Андрій дійсно на протязі багатьох років був одним з найкращих вітчизняних захисників. Андрій провів сорок дев'ять матчів за збірну, але хронічні проблеми зі спиною змусили Русола зав'язати з футболом у віці двадцяти восьми років.
Що цікаво, про завершення кар'єри журналістам розповів не Андрій, а тренер Дніпра того часу Хуанде Рамос. Як казав потім Русол, для нього це стало неприємною несподіванкою, оскільки він знав про те, що більше не зіграє, але не був морально готовий про це розповідати, і особливо не був готовий, що розповість не він і без його відома. Після завершення кар'єри працював на адміністративних посадах у Дніпрі, у СКА Дніпро один. Наразі працює генеральним директором Карпат. При підготовці відео я, звичайно, згадував про Сергія Щербакова, але про нього я розповідав в іншому своєму відео, і все ж таки він ще давно прийняв російське громадянство. Згадував Віталія Віценця, але поскоріше захотілося забути. Я не знав про те, що Анатолій Бишовець, який завершив кар'єру у віці двадцяти семи років, наразі живе у країні-агресорі і навіть публічно підтримав Толіка з Пітера. А це був саме український сумний топ п'ять, на мою думку. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. І бережіть себе.